Всім привіт! З вами Макс і ви на каналі Хлопці, що читає. І я вас вітаю у новому відео. Це нова рубрика, точніше стара забута рубрика під назвою «Кавова година». Це взагалі щось нерегулярне, яке я записую тоді, коли у мене є те, що я хотів би вам розказати, і це просто максимально легка, максимально розмовна, максимально, як я сподіваюся, комфортна рубрика, де ми просто сидимо і говоримо. Я розповідаю, що у мене відбувається в житті, ви в коментарях пишете, що у вас відбувається, і ми так обмінюємося різними подіями, спілкуємося, тому одразу вам кажу, що буду чекати вас у коментарях. І, в принципі, буду розповідати, що відбувається у мене. Це відео без сценарію, точніше є сценарій, я вам зараз його покажу, як він виглядає, це буквально ось. Це буквально декілька речень, щоб просто не забути, що мені потрібно тут сказати. І все. Я не готувався, я просто прийшов, написав, що я хочу сказати, тому сідаю і давайте ми з вами поговоримо. Розпочну, напевно, з того, що я побував на Київ Букфест. Я хотів спочатку зробити окреме відео, але потім зрозумів, що, ну і, по-перше, трошки вже часу пройшло, тому що в мене одразу не було можливості сісти і все зробити так, як я хотів. І я не відзняв так багато, щоб саме це зробити влоговий формат, тому я спочатку думав, що я просто ось в такому живому форматі буду вам розповідати і буду вставляти картинки, але потім зрозумів, що а для чого виділяти на це окреме відео, якщо я можу, в принципі, в такому форматі розповісти, як пройшов мій Київ Букфест. На Київ Букфест я їхав як акредитований книжковий блогер. Це один із книжкових фестивалів, який проводиться щорічно. Сподіваюся, що далі він також буде проводитись. Це, по-моєму, він проводиться чи то другий, чи то третій раз, я точно не пам'ятаю. І так було організовано, що це було в великому торговому центрі. На першому поверсі була величезна книжкова ярмарка, де було більше ста видавництв зібрано і де можна було придбати різноманітні книжки. А на третьому поверсі проводилися певні галузеві події. Там було декілька е, аудиторій, не знаю, як це правильно сказати, залів, напевно, для зустрічей, куди можна було прийти та послухати те, що тобі сподобалось, тому що паралельно йшло там, напевно, п'ять-шість подій, і тобі потрібно було обирати, що для тебе взагалі цікавіше. Також була можливість поспілкуватися з авторами, підписати у них книги, послухати з ними інтерв'ю. Я також на цьому фесті їхав туди не просто так, тому що я вів одну подію. Вона була більш розважального характеру і називалася «Що бісить книжкового блогера». Я вів її з дівчатами, я був модератором, вони були моїми гостями. Це була Марина з TikTok каналу «Читаємо разом» і Валентина з телеграм-каналу In Book We Trust. Якщо говорити про те, як все пройшло, то, як на мене, все було супер. Мені сподобалось і вести подію, і бути на фестивалі. Дуже багато книжок, дуже багато людей побачив, розвіртуалився, як сказала Олеся, з е, іншими буктюберами. Нарешті ми побачилися вживу, тому що я їх дивлюсь, вони і про мене знають, я сподіваюся, що також дивляться. Ми поспілкувалися, поговорили, щось там походили, подивилися. Я придбав собі декілька книжок, які трошки пізніше вам покажу.
І, в принципі, так і пройшов мій Київ Букфест. Там, в принципі, нічого такого прям вау-вау не було. Це був просто стандартний книжковий фестиваль, куди можна було прийти або безкоштовно купити книгу на першому поверсі, тому що там вхід був безкоштовний, або на третьому поверсі, купуючи запрошення і таким чином роблячи донат, можна було відвідати якусь подію, яка тебе цікавить, поспілкуватися з авторами, підписати у них книги і насолодитися більш такою, я б назвав би її, діловою книжковою тусовкою, тому що саме на третьому поверсі була більшість блогерів, саме на третьому поверсі була більшість видавців, і там якби більш таке ділове, ділова атмосфера була на першому. Це була просто книжкова ярмарка, де просто з палатками всі стояли, куди можна було прийти і подивитися. І якщо е, судити по тому, в кого як був оформлений стенд, то найбільше мені сподобалось О К С Д, тому що це не просто був стенд, вони його зробили ще з такою підсвіткою, і де на стіні, по-моєму, проєктувалося К С Д. Я, якщо не забуду, вам вставлю, та й думаю, я і так вам повставляю деякий ілюстративний матеріал, щоб ви бачили. Не дарма ще його там ходив, знімав. Тому ви також зможете це побачити. І в К С Д була така синя підсвітка, яка просто на тебе так класно падала, що нібито ти в якомусь космічному кораблі або у магічному світі. Словом, це було прикольно. Також на фесті було дуже багато новинок, які ще не вийшли у продаж, тому можна було їх там, в принципі, придбати, доки не закінчилися тиражі і доки все там було у наявності. Мені сподобалось. Чесно, було дуже приємно побачити людей, які мене дивляться і які підходили потім до мене, щоб фотографуватися. Я такого взагалі не очікував, що коли ти сидиш в себе вдома, ти бачиш, що люди пишуть коментарі, ти бачиш, що вони дивляться, але це відчувається по одному. А коли до тебе просто фізично підходять і просять сфотографуватися, кажуть, що вони тебе дивляться, починають жартувати якісь е, локальні меми з цього каналу, ти такий: ого, вау, класно, тому я вам дякую, що ви взагалі дивитесь, що ви тут є. Дякую всім, хто підходив, хто сфотографувався, з ким ми поговорили, з ким не встигли. Це не останній фестиваль, я ще планую бути на різних фестивалях, але, напевно, вже точно не цього місяця, тому що цього місяця ще буде е, Coffee, Book and Wine, по-моєму, у Львові, буде книжкова країна, буде в Житомирі книжковий фестиваль, буде у Львові, по-моєму, книжковий фестиваль. І ще десь також буде книжковий фестиваль, але я не пам'ятаю, де, чи то у Києві, чи то ще десь. Ну, словом, саме ось чомусь вересень, він дуже сильно активний, дуже багатий на книжкові фестивалі. Тому, якщо ви ще не були, але хочете, що я вам рекомендую, будь ласка, ви можете обрати, погуглити та знайти щось для себе, що, куди вам буде ближче добиратися. І також від організаторів Київ Букфест мені ще приїхав подаруночок. Я не знаю, де інша частина, куди я її поклав подарунку, але покажу вам ось такий шопер з емблемою Київ Букфест. Також ось такий блокнотик, також з Київ Букфестом, але тут все так оформлено, що тут Київ Book Journal, а на шопері пише Київ Book Shopper. Це блокнот ось такий, звичайну крапочку, буду сюди записувати щось пов'язане із каналом. У мене сотні блокнотів, які я щось записую і потім закидаю, але нехай буде ще один. І також ще в подарунок ішла книга з мого віш-листа, це Ден Браун та його Інферно. Хочу знову почати читати Дена Брауна, не знаю, правда, коли, але хочу, і плюс мені дуже сильно подобається ось це видання. Хочу всі книги Дена Брауна зібрати, коли буду читати, взагалі не знаю, але ви просто подивіться, яка це краса.
Ось це реально просто видання, інколи просто хочеться мати, аби воно було в тебе в колекції, і плюс мені дуже подобається, як воно виглядає в кадрі. Мені хочеться просто ось так сидіти і крутити, не відриваючи його. Але це Інферно, це одна із... Одна, одна, угу. Це книжка із циклу, куди входить ще також і Код да Вінчі. По-моєму, перша цифрова фортеця там іде, тому я думаю, з неї буду починати. Але сам факт, що Інферно у мене є, ще буде в книжкових покупках детальніше, але просто показую, що це також був подарунок. Там ще було запрошення, точно пам'ятаю, і була така нібито наліпка у формі магніта, щось такого плану. Воно десь в мене там лежить, але не хочу вже його лізти доставати, тому ось так. Ну і куди кавова година без кави, у мене тут нова посилочка від двадцять п'ять Coffee Roasters. Ви знаєте за цей бренд, хто мене дивиться, хто новенький, то розказую вам ще раз. Це український бренд кави, які роблять каву, і з якими я співпрацюю уже, напевно, скоро буде півтора чи два роки, тому, в принципі, я їм довіряю і рекомендую усім, тому що я і сам п'ю їхню каву вдома, я лише їхню каву п'ю, більше нічию вже останні півтора року, напевно. Тому я за якість я вам відповідаю. Ви можете перейти внизу за посиланнями та написати їм, вони підберуть для вас ідеальну каву, вони розпишуть вам смаки, ви скажете, що вам більше подобається, де більше хочеться гірчинки, кому хочеться більше якоїсь кислинки, кому хочеться більш м'який смак, вони вам про все розкажуть, вони вам все підберуть, тому що вони дуже кваліфіковані менеджери, і коли ми з ними списуємося, мені одразу ведуть ось такий пост, де я можу буквально все, що мене цікавить, або щось ще уточнити, щоб дізнатися, що взагалі мені хочеться, тому що я інколи сам не знаю, що мені хочеться, а завдяки їм я розумію, що мені хочеться, тому що у них індивідуальний підхід до кожного покупця, і плюс вони можуть вам обмолоти каву саме так, як ви хочете, коли ви хочете, у них завжди свіжий помел, і це все дуже добре зазначено на упаковці, і в принципі навіть коли ти її відкриваєш, ти відчуваєш цей запах кави, ти розумієш, що її змололи буквально ну, день-два, поки її, <laughs> скажімо так, несли до поштомату, щоб відправити. Але давайте ми її розпакуємо, та я вам покажу, що в мене тут сьогодні за новинка. Це ось така. Вони, до речі, змінили дизайн, тепер в них ось такі пачки. І це у нас сорт арабіки, кутюра, паше і катааї. Не знаю, що це таке, чесно. Спосіб обробки хані. А, це у нас аромат сицилійського апельсина, нектарину та рожевого перцю зі смаком ананасу, сицилійського апельсину та нектарину з фруктовим е, післясмаком і з чайним тілом. Щось повинно бути цікаве. У них взагалі завжди якісь такі цікаві смаки. На смак це е, смакує як звичайна кава, але з певними якимись такими нотками, які вони тут і описують. Тому я буду пробувати та буду вам розказувати. І ви, якщо також бажаєте хоча б спробувати цю каву, можете скористатися моїм промокодом е, BookMax, який дасть вам двадцятивідсоткову знижку на усю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тому переходьте, користуйтеся, хоча б спробуйте.
Якщо вам не сподобається, вас ніхто не буде заставляти це робити, а так ви можете спробувати і мати класну каву з класною знижкою, тому, будь ласка, мій промокод є, він діє, переходьте та користуйтеся, знизу будуть всі посилання. І я думаю, запишу це відео і піду собі зроблю холодну каву, тому що на вулиці ще спекотно, і думаю, ви бачите, як на мене світить сонце, тому що коли я ось став записувати це відео, сонця ще не було, але зараз воно вже вийшло і трошки так світло щось дивно падає, але, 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 зроблю собі холодну каву і буду нею насолоджуватись, тому знизу посиланнячко залишаю. В принципі, з таких новин, саме е, біля книжкових, це було все. І зараз давайте поговоримо про книжки і про одну дуже болючу для мене тему, про яку і ви мені пишете, що ви це хочете, і я, в принципі, це хочу також сам зняти, я вам це обіцяв. І зараз піднімаю цикл про Відьмака, який у мене вже прочитаний стоїть, я навіть не знаю скільки, напевно, місяців чотири, можливо, трішки менше, але сам факт того, що я його прочитав спеціально для того, перечитав, щоб зняти огляд, і все ніяк не можу зняти огляд. Я собі обіцяю, обіцяю, обіцяю почати, але це я хочу в цьому відео заявити, можливо, трішки це гучно буде сказано, що я постараюся зняти його у вересні. Я прям хочу взяти кожну книгу ще перелистати, написати сценарій, плюс е, серіал я вже подивився, тому можу вже мати е, враження від самого серіалу, не падайте, будь ласка. І постараюся в цьому місяці випустити вам Відьмака, ви знизу дайте мені такий чарівний пендель, щоб я <laughs> почав читати Відьмака і щось напишіть стосовно Відьмака. Я буду знати, що ви точно чекаєте цей відгук, і він буде точно. Тому що е, в мене ці книги не стоять з прочитаним, в мене окремо стоїть тут прочитане, і те, на що потрібно зняти, взагалі стоїть у іншій кімнаті. І цей Відьмак стоїть у мене в іншій кімнаті вже декілька місяців, і він, скажімо так, муляє мені око, мені хочеться про нього записати, хочеться, е, скажімо так, зафіксувати свої враження на цьому каналі, і в мене є що сказати, є що говорити, є, в принципі, структура відео в голові, яку я хочу зробити, але просто не доходять руки. Тому ще раз показую Відьмака і буду сподіватися, що в цьому місяці я його випущу, тому що якщо я не випущу його в цьому місяці, в жовтні в мене буде більш така трилерно-детективна програма, тому що там буде марафон. Не знаю, сподіваюся, я встигну випустити його в вересні. До речі, на, на рахунок марафону я собі придумав, що там буде п'ять певних завдань, які потрібно виконати. Це будуть е, книги під певну тематику, які потрібно прочитати. Я вам не буду нічого спойлерити, але сам факт так скажу, що я випущу пояснювальне відео на початку, поки що складу собі Відьмака, Відьмака на низ. Е, буде таке відео, в якому я розкажу, що взагалі потрібно буде зробити, які будуть призи тим, хто буде брати участь та пройде повністю весь марафон, що потрібно взагалі зробити, щоб пройти цей марафон, та які книги читати. Це не будуть дуже жорсткі критерії, це буде критерії, під які ви зможете самі підбирати собі книгу, і я вам покажу, що я взагалі сам собі підібрав. Тому, сподіваюся, вам така штука зайде, і якщо зайде, тоді зробимо її Щорічною такою штукою, де будемо читати детективи, трилери, або, можливо, я придумаю ще якийсь марафон. Можливо, у вас є якісь ідеї марафонів, які б ви хотіли, щоб тут були, тому пишіть у коментарях. Я ще думав, можливо, можливо, вас зацікавить така штука, як спільні читання. І, е, можливо, я знаю, є така штука, як Patreon. Можливо, можна було б там щось організувати, щоб, умовно, ми, ті люди, які будуть на Патреоні, ми будемо обирати певну книгу і лише в закритому чатику разом будемо її читати та обговорювати. Умовно, ми будемо обирати книгу на місяць, поділимо її на певну кількість сторінок, блоків і будемо її так читати і знизу там обговорювати. Це буде така е, закрита віп сторінка, віп-група, скажімо так, для обраних, де будемо разом з вами спілкуватися там стосовно книжок, або, можливо, це зробити навіть у вигляді е, окремих відео для спонсорів на Ютубі про мої якісь такі враження. Я ще думаю, якщо вам таке взагалі цікаво, така штука, то ви пишіть також про це у коментарях. Будемо щось пробувати, будемо щось робити, тому що в мене є ідея, в мене є бажання, просто потрібно зрозуміти, чи вам таке взагалі буде цікаво. І продовжуючи тему цікаво, покажу вам, що взагалі читаю. Перше, просто тут прикріплю, я читаю зараз «Команду скелетів» від ка ес де. Я став бета-рідером для цієї книги, тому, скажімо так, маю трішки раніше до неї доступ і читаю, дивлюся, що там взагалі і як із перекладом, і поки що мені все подобається. Я ще не дочитав її до кінця, хоча е, сьогодні вже, напевно, останній день, але в мене, в принципі, ще є час після запису цього відео. Мені подобається. Через те, що це збірка оповідань, я в Кінга не читав, напевно, оповідання, я читав у нього повісті, але у оповіданнях він дуже класно справляється. Я прочитав декілька вже штук. Перше там дуже велике, «Туман» називається, і, можливо, ви бачили фільм, там, де люди застрягли у супермаркеті, тому що був великий туман. І як виявилося, що у фільму одна кінцівка, у книзі інша кінцівка. І це той випадок, коли і там, і там кінцівка тобі подобається. Я про неї буду розказувати, коли е, буде саме хеллоуінський марафон, е, точніше моторошний марафон, чомусь називаю його хеллоуінський, можливо, він не буде хеллоуінський, я ще взагалі точно не знаю. І це, чесно, мене лякало. Були оповідання, які були особисто для мене взагалі, ну, таке собі, мене це не налякало, але у кожного свої страхи, і саме на це розраховані оповідання, саме коротка проза, що, умовно, ти боїшся павуків, тебе це злякає, я не боюсь павуків, мені це оповідання буде взагалі не страшне. Тому в мене є свої певні теми, які мене страшать, і коли я бачу, що Кінг написав оповідання горорне на цю тематику, воно мене страшить. Я ще читаю зазвичай його саме перед сном по оповіданню, і чесно, це не найкращий варіант з одного боку, а з іншого боку дуже класно, тому що ти ось так потім акуратненько кладеш телефон і максимально стараєшся не шевелитися, щоб нічого ніде не потребувати, тому що ти тільки що прочитав якесь страшне оповідання і тобі реально страшно. Детальніше вам цю книгу буду розказувати тоді, коли вона вже вийде. Я сподіваюся, що це буде якраз на жовтень, тому що це би ідеально вписалося в мою концепцію марафону. Я би цю книгу якраз тоді би вже дочитав.
І розповідав би вам про неї, але сподіваюся, що все буде так. Ну, якщо ні, то, в принципі, ми все одно Кінга любимо, Кінга будемо читати. І знову ж таки анонсую вам, що до двадцять першого числа вийде відео, точніше двадцять першого числа вийде відео саме про Стівена Кінга, тому що у нього тоді день народження. Не буду казати яке, тому що я ще сам не придумав, що я хочу там зробити, але сам факт, що я планую його зняти. І також я ще паралельно читаю дві книги. У мене чомусь вересень вийшов дуже повільно читаючий місяць, тому що я прочитав лише одну книгу, це «Крейдяна людина», я розкажу вам про неї в прочитаному, і почав читати «Хребет дракона», ось він у мене тут лежить. Я вже прочитав за половину, і я не знаю, що це таке, але мені подобається книга дуже сильно. Прям реально крутецьке фентезі, яке я вам вже готовий рекомендувати, якщо кінцівка не зільється, але поки що я на якій? триста п'ятдесятій сторінці, і це прям реально крутецьке фентезі. Якщо ви хочете вливатися у високе фентезі, як на мене, це взагалі ідеальний варіант, тому що воно таке з одного боку легке, а з іншого боку я би відносив його саме до високого фентезі. І мені максимально сильно подобається книга, але я чомусь читаю її дуже повільно. Я не знаю чому. Я хочу її сьогодні дочитати, чомусь в мене таке є бажання сісти і добити просто цю книгу, якщо не сьогодні, то вже точно завтра, тому що в мене тут ще є один товстунець. І е, не знаю, чи вам видно, давайте я вас так підніму, у мене ось там ще стоїть корзинка з моїми планами. І якщо ви думаєте, що це все, то ні, тому що після цього відео, якщо я не помиляюся, в мене має виходити розпаковка, тому що там е, має приїхати декілька книжок і від ка ес де, і від е, Рідбері, і від нашого формату, і від Вівату. І ще, напевно, щось там буде, я чесно вже не пам'ятаю, словом, дуже багато книжок, і мені всі хочеться їх читати одразу. Я не знаю, я вже побудував собі певні якісь плани на цей місяць, і як це все взагалі впихнути, якщо я «Хребет дракона» читаю уже, сьогодні у нас тринадцять, тринадцять днів, тому що я почав його першого числа читати. Тому хочу бігом його вже добити, добити наступну книгу і далі братися активніше за читання, тому що читати мені хочеться, просто не завжди вистачає на цей час. На рахунок цієї книги вона мені подобається. Це дуже крутецьке фентезі. Е, я навіть не знаю, як його описати, це більше, напевно, детальніше вам розкажу у прочитаному, але якщо коротко, то є світ, є ось співдружність і є Ішара, ось тут вона. Це два континенти, які ворогують між собою, вони там ведуть війну, але зараз поки що затишшя. І в цьому світі людей створили люті, які дві тисячі років тому вели між собою війну, там за дещо не буду вам поглиблюватися в деталі. І зараз вони повертаються через дві тисячі років, і люди тоді були рабами, зараз люди вже забули про лютих, вони самостійно живуть, люті повертаються, хочуть ними керувати і розпочинають знову війну між собою, тому що є піщані люті, є крижані люті, є ще дракон, за якого вони будуть битися, щоб його вбити. Дуже багато всяких подій, дуже багато сюжетних ліній, але це той е, варіант, коли ти не плутаєшся у сюжетних лініях. Коли тобі подобається читати, коли ти читаєш в задоволення, і навіть незважаючи на те, я не знаю, скільки тут сюжетних ліній навіть, Я навіть так зараз не згадаю, тому що є з однією хороброю, є з одним королівством, є з другим королівством, є з Ішарою, є з е, магом, точніше конагом, є з ще одним, е, ще одна, ну більше семи сюжетних ліній, навіть восьми, мені здається, але ти тут не плутаєшся. Я не знаю, як це працює, як автор вміє так класно написати, але мені подобається, тому продовжую читати. Зовсім скоро я її дочитаю, і буде вона вже у наступному прочитаному. Вона, напевно, вже вийде десь під жовтень, можливо, навіть наприкінці жовтня, тому що щось в мене читання не дуже активно йде. І ще одна книга, яку я також читаю, мучу точніше, це Робін Гобб та її мандри убивці. І я її мучу не в тому сенсі, що мені не подобається, мені навпаки дуже сильно подобається, але я чомусь не можу змусити себе сісти та її читати. Не знаю, як це працює, я поки що на сто дев'яносто другій сторінці. Я планую після Хребта Дракона або одразу дочитати її, або взяти щось поменше, аби себе сильно не навантажувати великими книгами, тому що це також трошки е, давить на мозок. Буду читати і розкажу вам вже про Робін Хобб, тому що мені подобається. Сам факт того, що мені подобається, мені в кайф читати Робін Хобб, але дуже-дуже дозовано. Не можу читати її швидко, тому що це також високе фентезі, яке не читається швидко. І мене ще, напевно, трошечки стопорить те, що тут дуже багато повторів. Нам тут переказують події з першої і другої книги. Тут дев'ятсот сторінок, напевно, двісті з яких це переказ подій попередніх двох книжок. Я розумію, що потрібно бути в контексті, але не абсолютно всіх деталей. Оце трішечки мене підбільшує, що тут переказ іде подій, але в принципі ти це читаєш, це таке тягуче, високе, класне фентезі. Магії тут не дуже багато, але це все одно врахується саме як фентезі. Буду читати, розкажу вам про Робін Хобб. У мене є ідея зробити огляд двох або трьох циклів саме в одному відео, тому що в мене ще Ганнібал, там залишилося дві книги, які я також планую дочитати. І, можливо, ще якийсь із циклів я подивлюся, зможу швиденько його дочитати і розкажу вам. Можливо, це навіть буде сага. Тобто об'єднати декілька циклів, щоб не виносити їх саме у прочитане, а зробити такий, е, можливо, навіть годинний огляд на три цикли. Якщо вам така штука також цікава, то пишіть у коментарях. Ставте, знаєте, такі ці один, два, три, тому що я вже не раз просив вас писати у коментарях. Що вам цікаво, пишіть. Просто, щоб ви знали, читаю Робін Хобб, читаю Хребет Дракона, це два товстунці. І в команді скелетів я дивився в оригіналі, чи мені писали, що в оригіналі там під сімсот сторінок. Щось такого плану. Тому три товстунці читаються одночасно, але мені подобається. Тому давайте перейдемо ще до моїх книжкових покупок із фесту і завершимо вже це відео. Я дуже багато говорити про ці книги не буду, тому що вони з'являться у покупках тире розпаковці, точніше розпаковці тире покупках. Просто вам покажу, що привіз з собою із фестивалю. Перше, це «І тоді вона зникла» від Лайзи Джувел, це е, другий переклад імені та прізвища авторки «Ніщо з цього не правда». Тому, якщо вам сподобалось і ви шукали що ще, ще є одна книга, видана у Віваті, це Pocketbook.
Хочу просто ще щось почитати від цієї авторки, тому що нічого з цього неправда мені сподобалось, і сподіваюся, що ця книга буде також крутою. Також ще на фесті ми познайомилися з автором дуже крутого проекту. Ось так виглядає е, втілення цього проекту в реальність. Це Нокс. Це український мультимедійний персонаж. Перше, це ось така історія, яку можна читати просто з дитиною або навіть самому почитати, і ще є комікс. І це не просто книга, тому що є ось такі сторінки, на які можна, скачавши певний додаток, тут є певні посилання, перейти та е, оживити цю картинку. І якщо на сторінці є ось така позначка, да, ближче вам її покажу, тоді ви можете нажати прямо на екран і вас перекине. От тут ми бачимо, що цей Нокс, він ніби сидить за кліткою, і ми можемо перейти у цю клітку та повзаємодіяти із ним. Тобто щось там поробити, коричневі зробити, чи він пішов. Тобто, знаєте, як Sims трішечки, але саме з Ноксом. І як на мене, це дуже крутецько. Це український проект. Тобто наші українці таке роблять, і я, чесно, взагалі про це не чув, я не знав про таку штуку. А коли на фесті ми просто щось познайомилися, ми приходили, нам вирішили показати, як це працює, і я зрозумів, що це реально вау. Це не тільки для дітей, це і для дорослих, але якщо маєте дітей, це їх зацікавить. Тому що це не тільки читати сам текст, не знаючи про що історія, тому що не знайомився з нею, але це і віртуальна реальність, діти таке люблять, та навіть я таке люблю. Тому я вам ще покажу, як це працює, напевно, у покупках, але поки що просто показую вам, що така книжка є. Якщо вам цікаво, я знизу, нічого не забуду, залишу вам інстаграм, куди перейти, можете ознайомитися, придбати собі, подивитися, вашим дітям точно буде цікаво, навіть вам це буде цікаво, тому що я собі взяв, буду сидіти гратися. Також ще у мене тут є, моя бабуся просить її вибачити. Це не книжкова покупка, просто в Книголаву була акція один плюс один дорівнює три. У мене дівчина купляла собі дві книги, а третя вже така мені, міні-подарунком ішла безкоштовно. Я хочу всього Бакмана мати, мені не вистачає лише... Е, Брітт Марі була тут, і в мене вже буде увесь повністю Бакман, тому маю бабусю, дивно звучить, маю бабу... цю книгу, <laughs> і також планую ще придбати собі Брітт Марі була тут, і в мене, в принципі, всі книги Бакмана вже будуть у колекції. Також книга Маркуса Зузака «Глиняний міст», колись у мене вона була, але я її позбувся, але це знову собі придбав. Вирішив, нехай вона собі лежить, тому що, як я розумію, вже розпродають тираж, вона коштувала всього вісімдесят гривень. Не знаю, можливо, є якийсь брак, можливо, з нею щось не так, але я так полистав, подивився, з нею, в принципі, все окей. Це автор кредитів книжок, мені цікаво почитати, що він ще написав, тому буду читати, буду знайомитися. Не знаю взагалі, про що книга, просто захотів, тому що це Маркус Зузак. Наступна це книга, яка у мене була, але яку мені не повернули і довелося купляти її знову, це «Кохання мозку» від Алі Гейзелвуд.
Любовна історія. Люблю Алі Гейзелвуд лише по її гіпотезі кохання. Знаю, що вже вийшло теоретично це кохання і шах і мат, але я ще поки що не читав «Кохання у мозку», але буде зарплата, придбаю собі теоретично за кохання і придбаю шах і мат, і буду чекати виходу її наступних книжок, тому що це таке guilty pleasure в перерві між якимись важкими книгами просто почитати, трішечки, можливо, покрінжувати, але в принципі мені подобається, як пише Гейзелвуд, тому буду читати ще її «Кохання у мозку». Наступна у мене книга з підписом автора – це «Закон третьої крові» від Андрія Новіка. Я читав «Медальйон трьох змій», я хотів продовження, мені подарували продовження з підписом автора. Ось так він виглядає. Це іменний, до речі, підпис. Автор мене впізнав, тому що я в другому марафоні на цьому каналі двадцять чотири години читання знімав саме його книгу, вона була у цьому марафоні. Ой, випали такі дві закладочки. І він пам'ятає мене, він пам'ятає огляд. Тому я нагадаю собі, трошечки перелистаю першу частину і повернуся до другої, не знаю коли, тому що, ви бачите, це все, ці стелажі, це все не прочитане. І знову додаються нові книжки, але, але, коли нас це зупиняло? І також є ще одна книга, яка куплена спеціально для вас на крінжовий огляд «Король Неверленду». Я вже бачу просто перші відгуки на цю книгу, я вже бачу, що люди про неї пишуть, і я розумію, що це саме те, чого ми хотіли, це саме те, що ми любимо. Тому буду читати, буду знайомитись, буду вам розповідати. Вона зовсім тоненька, вона е, з великими літерами, тут є ще великі пропуски між розділами. Я знаю, що тут повинно бути дуже багато інтимних сцен, навіть трішки крінжових сцен. Я саме за цим сюди і йду, щоб зробити для вас крутецький огляд. Якщо чекаєте, пишіть про це. А я поки що буду, напевно, вже завершувати це відео. Я, в принципі, вам все розказав. Ви пишіть в коментарях, що у вас відбувається в житті. Можливо, ви кудись поїхали, можливо, ви щось собі купили, можливо, ви щось круте прочитали, бо, можливо, щось круте взагалі побачили. Я з вами поспілкуюся у коментарях. Просто сьогодні я у коментарях лише для вас буду на всі відповідати, будемо спілкуватися, тому не соромтеся, пишіть. Це всі були мої новини. В принципі, все, що я хотів розказати, я для вас розказав, і буду з вами прощатися. Дякую, що дивилися це відео до кінця, і до нових зустрічей!